Дівчині 15 років. Інструкція по експлуатації каже, що тобі буде добре, дівчинко, як ти будеш мати добрих друзів, як ти збережеш себе до дня весілля, збережеш себе для майбутнього чоловіка. Тому що чоловік, бачучи, що вона себе зберегла для нього, йому буде набагато простіше її любити. Відчуття того, що вона себе зберегла саме для нього. Воно посилює відчуття. Но дівчинка рішила, що ця інструкція застаріла. Тепер не модно так. Зберегти себе для чоловіка. З 15-річного життя вона почала зустрічатися з хлопцями, спати. Їй хлопці кажуть, то кайф, то так по-сучасному. До 20 років вона як лимон, з якого вижали весь сік і викинули в мусор. Коли з тобою хлопці робили певні речі, вони казали, що то так модно, то так сучасно. І бідна дитина в це повірила. І вона не знала, що її просто нагло використовують, а потім викинуть. І коли вона у 20 тільки почне сімейне життя, у неї вже буде розум людини, яка вже ніби прожила все життя. Це тільки тому, що людина захотіла не послухатись Бога. Бог знає краще.